Доброго дня, мене звати Alla Polyakova, я українська акторка, режисерка, засновниця і художня керівниця Quinto Dance Company. Я живу в Києві, мені двадцять вісім років, мій зріст метр шістдесят три. Я говорю українською та англійською мовами, а також трошечки французькою та німецькою. А, мій е, досвід у зйомок, у зйомках налічує короткі метри, серіали, музичні відео, реклами, ем, what else, англійською, українською. Я працювала і працюю в Україні і за кордоном. Вільно, вільно рухаюсь, маю підготовку в напрямку каскадерського мистецтва, танцюю балет, займаюсь йогою, займаюсь велоспортом трошки, співаю і, ну, якщо що, то там швиденько довчусь їздити на конях, наприклад. От. Якщо якось так, ще я бігаю. Ручки. Дякую вам, дякую за увагу і сподіваюсь до скорої зустрічі на знімальному майданчику. Дякую.